Доброго дня, любі діти! Давайте пограємо сьогодні з нашими перелітними птахами. Скільки тут ластівок? Так, одна. А на цій картинці скільки їх? Так, їх багато. Де знаходяться журавлі? Так, зверху. А де ви бачите лелек? Так, внизу. Скільки ви бачите журавлів? Так, багато. А лелек? Так, одну. Підкажіть, будь ласка, де ви бачите лебедів? Так, вверху. А тут, де вони знаходяться? Так, внизу. Молодці! Що ми з вами повторювали? Так, поняття один багато та вгорі внизу. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!